Дорогі брати і сестри, нехай милість Божа буде з нами під час роздумів над сьогоднішнім словом. І у нас далі тема, звісно, різдвяна. І сьогодні у нас День пам'яті віфлеємських немовлят. І тому слово для проповіді обрано Матвія два, вірші з тринадцятого по вісімнадцятий. Уважаємо. Там спочатку були ж мудреці, ми пам'ятаємо другий розділ, так? І ось як вони відійшли. Ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й сказав: «Уставай, візьми дитятка та матір його та втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити». І він устав, узяв дитятка та матір його вночі, та й пішов до Єгипту. І він там зоставався аж до смерти Іродової, щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає: «Із Єгипту покликав я сина свого». Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже, і послав повбивати в Віфлеємі й по всій тій околиці всіх дітей від двох років і менше за часом, що його в мудреців він був випитав. Тоді справдилось те, що сказав Єремія пророк, промовляючи: «Чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не дасться розважити себе, бо нема їх». Отже, брати і сестри, у нас тут дві частини в нашому слові. Це втеча до Єгипту, святої родини, дуже багато картин на цю тему. Наприклад, відпочинок на шляху до Єгипту, або просто як вони йдуть на веслючку, везе Йосип Марію з Ісусом немовлятком. І другий, трагічна така частина, побиття немовлят, з шістнадцятого по вісімнадцятий вірш, включно зі словом із Єремії, з пророцтвом. І, брати і сестри, ми сьогодні акцентуємо увагу саме на другій цій частині. Наша тема «НЕМОВЛЯТА ВІФЛЕЄМУ». Саме через те свято, яке ми сьогодні, таке трагічне свято сьогодні маємо. І тому, можливо, ми трохи менше будемо говорити про Христа, ніж зазвичай, і більше про немовлят.
І взагалі ця історія, вона от ставить перед нами таке питання, тему зла в світі, чому зло в світі існує, хто в цьому винний, також нас турбує в таких випадках, от як зараз під час цієї війни безкарність зла, з рашистами торгують, з Федерацією Російською, перед президентом інший президент червону доріжку простилає, говорять, уговарюють. Бачимо, що з цими так званими мирними угодами, як воно все просувається. І ми бачимо оце от тема безкарності зла, звісно. Звісно, це нас хвилює, а як християн, чому Бог нині допускає таке, чому з нами таке стається, а не християни так взагалі мають навіть таку звичку звинувачувати Бога в цьому. Ну і у нас, звісно, теж от постає такий протест. Філософ Лейбніц такий був, у нього навіть термін вів теодицея, захист Бога, саме щодо існування зла, і він в своїй філософії, в своїх працях намагався примирити от добрість, благість Бога з одного боку, а з іншого те, що всемогутній Бог допускає існування зла і ось такі жахливі прояви. Ну, я думаю, нам не треба <laughs> захищати Бога, Бог за себе сам добре піклується. Але я думаю, найкраща відповідь на оці звинувачення Бога в існуванні зла і в тому, що такі жахливі речі, як з цими немовлятами, ставалися і далі продовжує це ставатися, то є відповідь нашої церкви, Лютера, інших отців-реформаторів, ну і до Лютера, звісно, і само Писання навчає про закон і Євангелія, про дві ці доктрини – закону і Євангелія. Отже, хвороби, війни, бідність, недоступність медицини для когось, такі трагедії двадцятого століття, як дві світові війни, Голодомор, Холокост, точніше три голодомори у нас. Ну і зараз, зараз ми можемо пригадати в Харкові, навіть це увічнено. Ми пам'ятаємо пам'ятник жертвам Голодомору в Києві, який у всіх на очах скрізь тиражується, ілюструється цей день. Але у нас є і свій пам'ятник, який теж вражає, масштабний такий, біля окружної дороги. А свого часу таких пам'ятників наставили по всій Україні саме біля великих міст, де стояли заградотряди ен ка ве де і не допускали голодних селян, які помирали від голоду, не допускали в місто. І от маса людей помирала.
Ми можемо згадати з іншого, це у нас з північного боку міста, цей пам'ятник жертвам Голодомору, а більше туди на південь, можливо, південний схід, у нас пам'ятник жертвам в Дробицькому Яру, євреям, які загинули під час окупації від рук нацистів. Ну і коли ми вже дивимося на сьогоднішній день, то під час обстрілів Харкова навіть оця мінора символічна теж постраждала від прямого влучання. І теж в мережі тиражувалось оце фото пошкодженої цієї мінори пам'ятної. Ну а тут буквально кілька сот метрів пройти, і у нас є пам'ятник загиблим дітям харківським під час цієї війни, яка вже тисяча чотириста плюс днів триває, і скоро, буквально днями, зрівняється з тою війною, яку народи колишнього Радянського Союзу, а найбільше постраждали це українські народи, білоруський народ, які окуповані були, які тут звірства всі були, вже скоро зрівняється з тривалістю тієї війни. І ось на пам'ятнику нашим загиблим харківським дітям, яких особливо багато загинуло в перші тижні, в перші там місяці цієї війни в двадцять другому році, написано так: «Маленьким ангелам, що рано зустрілися із жорстокістю та ніколи не стануть дорослими». Ну і коли згадати оцих іродів сучасності, ось рашистів, то буквально двадцять шостого числа, так здається, другий день Різдва, КАБ прилетів по одній із магістралей нашого міста, Клочківська, здається, як я зрозумів, як казали. Вбиті люди, пошкоджені машини, вибиті вікна. І також написано, серед іншого пострадала дев'ятимісячна дитина. Це просто що на тижні. А так у нас ми можемо згадати, там, де ми зараз мешкаємо в тому районі, колись прилетіла ракета і у сні вбила хлопчика маленького, і бабусю його. Інша дитина постраждала. Це у нас на кожному кроці, можна сказати. Можемо згадати відносно недавній теракт в Тернополі, коли більше тридцяти людей загинуло, і від прямого влучення цього ікс сто один, здається, загинули кілька дітей, одна дитина громадянка Польщі. Декого просто не знайшли фізично, тому що нічого не залишилося від прямого влучання від, в епіцентрі взриву. Від людей нічого просто не залишилося.
Знаєте, зараз у нас народ не стримує себе у виразах, дуже брудні слова використовуються на кожному кроці. Те, що колись важко було уявити, щоб при жінці такі слова говорили, а тепер і жінки не соромляться, і дівчата молоді. Але я пам'ятаю своє дитинство, і були найбільші такі прокляття, я не хвалю наші українські прокляття, вони теж були жахливими, навіть коли цензурна лексика з погляду сьогоднішнього була, але все ж таки найжахливіші характеристики, які от покоління наших, моїх бабусь використовувало, це було іроди, от ірод. І мені здається, цього більш ніж достатньо, ніж використовувати якісь так жахливі, брудні слова. Ірод або Юда. От все ж таки народ наш ще тоді жив в якійсь парадигмі писання. Хай наш народ ніколи не був так просвітлений писанням, як належить, як деякі західноєвропейські народи, як в Північній Америці це, але все одно через читання в церкві, через читання все ж таки писання і через навіть наші колядки, покоління наших прабатьків це дуже добре знало. І, брати і сестри, мені згадується така ще ілюстрація художника Джузеппе, здається, його звуть Арчимбольдо. Народився десь в епоху Реформації, буквально, десь тисяча п'ятсот двадцять шостий рік. Лютер тільки одружувався. І у нього є такі картини, вони зазвичай дуже веселі, коли обличчя портретовано складаються із там, фруктів, овочів або іще із чогось там. У нього є цикл пори року на кожну пору року. І так само у нього є портрети бібліотекара із книжок, і правника, тобто юриста. Але при всьому тому, що воно все виглядає так весело, <laughs> доволі таки, посмішку визиває жахливий портрет Ірода, який він намалював, отак скомпонував із тіл вбитих немовлят Арчимбольда. Оце портрет Ірода. Якщо подивитися чесно, то це наш портрет гріховного людства. Тому що коли нас вражає оцей вчинок Ірода вбити всіх дітей від двох років і менше, мабуть, він добряче перестрахувався з одного боку, з іншого боку, ми розуміємо, що, певно, і мудреці пройшли довгий шлях, і це не так, як в деяких наших колядках, все в одній історії, поклоніння пастухів, поклоніння мудреців, а насправді це було розтягнуто в часі, очевидно. Ну і, мабуть, перестрахувався, його нічого не хвилювало, його хвилювала тільки його влада. Він боявся втратити владу, бо народився якийсь юдейський цар, певно, із династії Давида. Так воно і є із династії Давида. Він виясняє, де це. Йому книжники і фарисеї кажуть, у Віфлеємі юдейському.
І ось після цього він каже мудрецям, що хоче начебто поклонитися, але насправді він хоче вбити дитятка, він хоче знати точну адресу. Ми знаємо Ірода біографію. Він вбив багатьох своїх родичів заради того, щоб залишатися при владі, при тому, що він виглядав як доволі ефективний менеджер, сучасною мовою говорити. І знов-таки ми завжди згадуємо Ірода як того, хто побудував храм, намагаючись убити того, хто наповнює храм, Божого Сина. Але коли ми подивимося на нас, то ми бачимо і в суспільстві багато і покинутих дітей, а ще жахливий гріх такий – аборти, які нічим не відрізняються від побиття цих віфлеємських немовлят Ірода. Коли ми візьмемо більш м'який варіант, просто наші ворожнечі в сім'ях, наші ворожнечі в суспільстві, ну в сім'ях. Наш Господь повторює слова пророка, що перші вороги чоловікові його домашні. І оці війни, свекрухи, невістки, батьків з дітьми буває. Вся ця кайдашева сім'я, так блискуче описана нашим класиком, на жаль, показує тільки одне – наш гріх. І бажання ствердити владу, наприклад, в родині або навіть в подружньому дуеті, показати, хто в домі хазяїн, хто найголовніший, хто тут цар, хто цариця. І коли ми так себе поводимо, то ми дуже близькі до царя Ірода і цариці або принцеси Іродіади, або дружини царя. Знов-таки згадуємо, це вже про наступного царя. Тобто, те, що намалював Арчимбольдо, за великим рахунком, це є портрет гріховного людства. Але, дорогі брати і сестри, у нас є Євангеліє. І коли ми думаємо про Євангеліє Ісуса Христа, то в контексті сьогоднішнього другого розділу Матвія ми можемо пригадати ті дари, які принесли мудреці зі Сходу. Одинадцятий вірш. «І війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари, золото, ладан та смирну». Майже через рік ми розбираємо значення цих дарів і пам'ятаємо, що якщо золото трактується завжди і в прекрасному гімні є про трьох царів, І отцями церкви трактувалося як дарунок царю, бо податки ми даємо свої грішми, так? І царям завжди золото приносилось. Ладан як подарунок тому, хто духовний, тобто первосвященнику, можна сказати, бо хто міг тільки курити, тільки первосвященник, а смирна, при всьому тому, що всі пахощі входили в ароматичні пахощі для поклоніння, ці дорогі, от смирна, також ми пам'ятаємо, що це був дар на погребіння, на поховання. І, брати і сестри, коли ми думаємо про це, то ми бачимо те, для чого Ісус прийшов в цей світ. Але Він прийшов померти, звісно, але на умовах Бога, а не на умовах Ірода або ще когось. Він не мав померти малюком, тому що він ще мав виконати увесь закон, навчатися закону, а потім стати учителем закону і явити себе на посаді Месії в усіх цих чудесах, які підкріплювали проповідь Його слова. Також, уже коли говорити про старший вік, були інші спроби вбити не тільки Ірода в дитинстві нашого Господа. Його хотіли скинути з гори в Назареті, його хотіли каменувати. Про це нам оповідають про Назарет Лука, про спробу каменування Іван у восьмому розділі, за те, що Ісус робив себе Богом рівним. Але знов-таки смерть нашого Спасителя мала відбутися на умовах Бога. Він, як ми сьогодні читали в Галатах, прийшов тоді, коли час виповнився і народився від жони, щоб стати під закон і далі, як вже було сказано, виконати його. І ось обставини, пророковані Писанням про смерть нашого Господа. Його мав продати за тридцять срібняків, як каже Єремія. На нього мав підняти п'яту той, хто їжу із ним споживав, як сказано у псалмі. Його мали зректися найближчі друзі, інші друзі, не тільки Юда Іскаріотський. Навіть найбільш ревний учень святий Петро, уже за пророцтвом самого Господа в Євангелії. І мало відбутися те, що пророк казав: вражу пастиря і розпорошаться вівці. І кінець кінцем він мав бути покинутий на хресті Голгофському навіть Отцем. І наш Господь прокрикує цей псалом: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» І смерть мала відбутися саме на хресті, бо написано про пасхального агнця, що йому кості ламати не будуть. Так було пророковано і так сталося, хоча тим розбійникам, які були поруч, кості ламались.
І як також сказано пророкам, дивитися будуть на того, кого прокололи. Саме така смерть, саме така заплата за наш гріх мала відбутись. Але, брати і сестри, Євангеліє далі триває. Господь не тільки помер за наші гріхи, але Він і воскрес для нашого виправдання. Адже, як написано у Псалмі, Він не зазнає тління, і Він не зазнав цього тління. Брати і сестри, це Євангеліє Ісуса Христа, яке має прикладатися до нашого життя. І коли ми дивимося на цих невинних віфлеємських немовлят, коли ми дивимося на інших людей, які помирають молодими або дітьми помирають, то також нам варто пам'ятати пророка Ісаю, який в п'ятдесят сьомому розділі сказав такі слова. «Праведний умирає, і немає нікого, хто б узяв це до серця. І мужі побожні беруться зі світу, і немає такого, хто б це зрозумів, що від зла забирається праведний зі світу». Можливо, це для матері, яка втратила дитину, погана втіха саме в той момент. Але ці слова, що від зла забирається праведник із землі, зі цього світу, сказані Господом через його пророка, від зла світу. І коли знову і знову перед нами постає це питання, чому загинули ці немовлята? І навіть, можливо, така підла думка, а Ісус-то був врятований, а Син Божий був врятований, а прості сини Рахилі загинули, то знову ми вже відповіли на це запитання, прочитавши одинадцятий вірш про дари мудреців, про смирну. І згадуємо, як Йосип Ариматейський і Никодим намастили цими ароматичними пахощами тіла Господа для погребіння. Але конкретно вже коли говорити про Рахиль, як сьогодні нам каже пророк і цитує нам це Матвій, то у нас є прекрасна українська колядка «Не плач Рахиле». Я прочитаю цей текст практично повністю в перекладі, в редагуванні, точніше, відредагований нашим пастором Тарасем Каковським. Не плач, Рахиле, глянь, діти цілі, не умирають, а оживають, а оживають. Та нині діти в новій святині, за Бога Сина їхня провина, їхня провина. Завжди церква святкувала цей день як первомучеників за Христа.
У нас є день первомученика Степана, диякона, але найперші мученики за Христа, саме по його втіленню, це ці немовлята віфлеємські. Вони нічого не зробили, не додали до викуплення, але вони показують ціну учнівства. І разом тим їхня історія показує, наскільки Господь вірний і наскільки нам треба дивитися не на дочасне, а на вічне. Тому що коли ми хочемо тільки доброго, безжурного життя в цьому світі, то ми не є ніякими християнами. Ми просто торгуємо з Богом, ми ходимо до церкви, а ти нас забезпечиш всім найкращим, уберігши нас від усякого зла. Але сам Христос каже, що біди будуть в цьому світі. Він не забирає нас від бід, але Він дає мир, який вищий всякого розуміння. Читаємо далі цю колядку. За Ірода злобу лили кров, мов воду, дітей убивали, за Христом шукали. Діти хоч пропали, душі їх застались. За життя утрату прийняли заплату, прийняли заплату. Не плач єдина, убив Ірод сина, люті прокляти вдерлись до хати, вдерлись до хати. За Бога сина із Віфлеєма мусили діти смерть претерпіти, смерть претерпіти. І далі. Хоч кров червоніла, та є Божа сила, діточки ожили, ласки доступили, усі вони нині у новій святині прийняли багату небесну заплату, небесну заплату. Наш Господь каже, що у Господа всі живі. І коли праведник забирається від зла цього світу, праведний ми можемо бути тільки вірою, то такі праведники забираються до Царства Небесного. І останній вірш. Облиш ридати, нещасна мати, Ірод убивця, злий кровопивця. Як не ридати, жалю не знати? Відповідь. І далі. Сина накрила свіжа могила, утри сльози, мати, син в небі багатий. Хто умер за Бога, того перемога. Господь вчинив диво, глянь, діти щасливі, в раю походжають, Бога прославляють. Нехай Господь додасть нам віри, проходячи через всі випробування, стикаючись із жорстокістю цього світу, як маленьким, так і нам, які вже далеко-далеко не маленькі, але ми прагнемо справедливості, але пам'ятаємо, що ця справедливість і праведність явлена нам тільки у Ісусі Христі. І ми не можемо з вами викорінити зло з цього світу.
Але ми можемо дати людям і дітям Христа, а немовлятам у хрещенні. Нехай Господь благословить вас. Амінь.